Як ти думаєш, чи буде війна в Європі? Міністр Фінляндії зробив заяву, що РФ накопичує війська на кордонах з Євросоюзом та готується до наступної фази агресії.
Тут логічно всі разом порассуждаємо. Рашка любить воювати, да. Це її метод, да. Це її тактика, да. Вся країна пропитана пропагандою, там, ну не беремо Москву, Пітер. Вся оця глубинка пропитана тим, що вони самі сильні в війні і вони себе цим оправдують. У них по факту там все плохо, да? Враховуючи, скільки Росія витратила вже сотень мільярдів на війну, за ці гроші можна було б провести вообще газ куди угодно в будь-який конець там Росії. Ні, у них все йде на війну, і Росія поставлена на військові рейки. І варіант у Путіна спровоцировать Європу через Сувальський коридор і забрати там ці країни Балтії і далі провоцировать Європу, а Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися, в принципі, і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі свою. Ну, з їх точки зору, з нашої, я б сказав, не дуже, дуже неприємно навіть. Да? От. Але це можливо. І краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш, а воно все рівно може статися, то лучше підготуватися до цього, перепрошую, перебздеть, чим не добздеть, і щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти, возможно, драгоценності, це буде котуватися в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. І, на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задуматися, щоб в момент, коли в Європі війна, не дай Боже, настане в Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося. Але це реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Сумую, лучше бути до цього підготовленим, чим не підготовленим. І жити собі спокійно, просто підготуватися і жити собі спокійно. І будь як буде. І дай Боже, щоб цього не сталося. Все.